І моя доповідь теж про особистість, про особистість веселу, розумну, про нашого друга, про чоловіка, якого всі знають, якому в вересні було шістдесят, а відчувається, що йому шістнадцять. Це Юрій Бондаренко. Юрій Бондаренко – гідний репрезентант сучасної української науки, освіти, мистецтва слова. Методика навчання української літератури має складну історію, адже у часи бездержавності наша багата на мистецтво слова нація не мала змоги давати гідну, патріотичну, правдиву освіту своїм дітям. З відновленням української державності постала проблема засадничого реформування системи освіти, зокрема літературної. Кінець двадцятого, початок двадцять першого століть став часом радикальних змін, підвалини для яких заклали передовсім науковці-методисти у своїх докторських дисертаціях. Сформувалися напрями розвитку методики, зокрема філософський, літературознавчий, естетичний, технологічний, психологічний, напрям фахової підготовки вчителів, напрям історії методики. Доктор педагогічних наук, професор Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя Юрій Іванович Бондаренко репрезентує перший філософський, софійно-засадничий для літературної освіти школярів напрям. Він наш сучасник, мій колега-однодумець. Я пишаюся, що наша методична наука має такий високий інтелект, таке віддане Україні палке серце, таке дивовижне поєднання гострої новаторської думки і досвіду щоденної вчительської праці. Він водночас завідує кафедрою і продовжує викладати в школі. Сьогодні, у час війни проти московитів-загарбників, з особливою ясністю бачиш, наскільки актуальною є докторська дисертація Юрія Бондаренка «Теорія і практика навчання української літератури на філософсько-історичних засадах». Я дякую панові Вадимові, от зараз в унісон з ним я буду говорити, тому що він сьогодні нам заклав нові засади для інтеграції з історією України, а Юрій Бондаренко це зробив в докторській дисертації. Він заклав, закликав педагогів учити юнаків і юнок відкривати за художніми образами не тільки історичні події та постаті, а й філософію суспільного розвитку, філософію історичної долі України. Проблема смислу історії, порушена в дисертації, нині конче необхідна на уроках української літератури. Слід відкрити смисл віковічного імперського духу Московії і українського спротиву, волелюбства, прагнення до національної держави. Я, як опонент на захисті, підтримала усю концепцію Бондаренка, зокрема його науково обґрунтоване, художньо виправдане повернення ідеаційності на урок літератури.
Адже авторові вдалося завдяки вміло розробленій методиці подолати як сучасні помилкові стратегії безідейного викладання літератури, так і застарілі хиби ідеологізації уроку радянського кшталту. Запропоновано новий тип аналізу художнього твору – історико-ідеаційний та його різновиди. Він сьогодні вкрай необхідний під час вивчення фольклору, літописів, письменників-класиків, представників діаспори, шістдесятників, сучасників має оприявлюватися ідея любові до України, ненависті до її ворогів, боротьби за її незалежність. Ця ідея об'єднує національну літературу і водночас демонструє багатство образів, стилів, авторських я. Написане Юрієм Бондаренком дві тисячі дев'ятого року про вивчення творів Багряного, Світличного, Стуса, Андріяшика сьогодні набуло нових доказів. Цитую Бондаренка: «Пропаганда російсько-радянська базується на безглуздих смислових підмінах, загарбання називають визволенням, денаціоналізацію – доцільністю з погляду процесу, заперечують очевидні рис, речі, зокрема факт існування українців як народу». Кінець цитати. А яка важлива думка про філософію вживленості особи в історичну дійсність у творах Ліни Костенко. Цитую Бондаренка. Ліна Костенко утверджує думку: людина, вживлена в історію, здатна виробляти цінності, які скерують її до майбутніх перемог. Вона засвоює історичний досвід, знаходить в ньому те, що кристалізує її внутрішнє єство, допомагає формулю-, формувати власну поставу. Кінець цитати. Саме до такого сутнісного, актуального, пов'язаного з реальністю тлумачення творів закликає науковець. Докторська дисертація, як і весь набуток Бондаренка вченого, це методична наука сьогодення і майбутнього. До її осягнення широкому педагогічному загалові ще слід дорости. Науковець-інтелектуал інтегрував у предметну дидактику знання з філософії історії, теорії літератури, культурології. Він зробив нашу нібито просту прикладну науку модерною, відкритою до розвитку, захоплювально цікавою. Дякую шановному професорові за кардинально новий плідний внесок. Розум Юрія Івановича невичерпний. Його любов до української літератури і прагнення зробити рідну націю нацією читачів утілюється в праці з висвітленням різноманітних питань як української літератури, так і методики її викладання. Студент, який опанує їхню сутність, стане сучасним учителем з розкутою думкою. Учитель, озброєний Бондаренковими ідеями, стане мудрішим, набуде стереоскопічного бачення твору, пристрасності у відстоюванні громадянської позиції, а школярам, яким він нині дає уроки, просто пощастило. Світоч науки світить кожному з них особисто, спілкується по-дружньому щиро, спонукає до духовного зростання. У дві тисячі десятому — двадцятому роках учений запропонував розв'язання низки проблем. Ви послухайте тільки цей перелік. Вивчення сюжетно-композиційної організації епічного твору, характеристика образів персонажів, словесно-стильовий, образний, жанровий аналізи тексту, вивчення філософської проблематики, філософії життя, екзистенціалізму, педагогіка співробітництва на уроках літератури, ейдетика, мозковий штурм, дидактичні ігри, експериментальна учнівська робота. Висвітлив навіть таку екзотичну тему, як формування математичної компетентності в процесі шкільного навчання художньої літератури. Повернув у науковий обіг спадщину методиста Володимира Валер'яновича Данилова, запропонував узагальнювальну комплексну методичну концепцію в останній своїй монографії «Загальна модель шкільного навчання української літератури» дві тисячі сімнадцятий. Крім практичного, ці праці мають теоретичне значення. Наукова молодь підхопить ідеї метра, і наука рушатиме вперед, а значить поліпшуватиметься система мовно-літературної освіти в нашій багатостраждальній, проте нескореній Україні, яка воює і вірить у перемогу. Юрій Бондаренко як особистість має несподівану для колег, звиклих до строгої академічної думки науковця, дивовижну грань – письменницький талант новеліста. Світ побачили збірки малої прози «Фарца» дві тисячі сімнадцятий, видана під псевдонімом Юрій Іванович, і «Шахтар Бешикташ один один» дві тисячі дев'ятнадцятий. У них ми зустріли митця-європейця, філософа-екзистенціаліста, абсурдиста, іроніста, майстра гри у сенсі гомолуденс, діалогіста-спадкоємця національної та зарубіжної традицій, автора з яскравим індивідуальним стилем. Мала честь і задоволення досліджувати такі аспекти творчості Бондаренка-новеліста, як екзистенціальні смисли, фантастично-іронічна поетика, філософський і художній абсурдизм, контекст європейської філософії літератури, мистецька відповідність до теорії гри Йогана Гейзинги. Так, долучившись до висвітлення теми євроінтеграції української науки і культури, на прикладі оповідання Агата Крісті «Апофеоз. Кращий світ», які увійшли до книжки Юрія Бондаренка «Шахтар Бешикташ один один», ми розглянули смисли і поетику абсурду, що проймає всі рівні художніх текстів. Ці сенси викликають паралелі з екзистенціальними твердженнями Альбера Камю, Мартіна Гайдегера, Жана Поля Сартра та з романами Ференца Кафки і Олдоса Гакслі. Також абсурдизм творів Юрія Бондаренка містить критику сучасних явищ суспільно-політичного та етичного характеру, всевладдя грошей, нехтування екологією, надспоживання речами, хабарництво, бюрократизм.
Можемо констатувати розвиток українського літературного абсурдизму, який природно входить до європейської традиції, зберігаючи національну специфіку. Безсумнівно, продовжу свої прочитання, насолоджуючися інтелектуально насиченими та естетично оригінальними, з традицією химерної прози, постмодерними вибриками, глибинним зв'язком з європейським дискурсом, текстами Юрія Бондаренка. Дякую шановному авторові за матеріал для дослідження і книжку для вечірнього читання. З роси й води ювіляре, з юнацьким сміливим розумом, дарованим Богом талантом, серцем, відданим Україні, її літературі та освіті. Хай таланить. Дякую за увагу, шановні.
Дякую, Ганна.